Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайка, ми продовжуємо грати в Cities Skylines. Так, по-перше, в мене величезний і неймовірний попит на пшеницю. Ну, справді, сорок одна тонна. До речі, я виробляю п'ятсот дев'яносто дві тонни. Тому сорок одна тонна не виглядає таким масштабним мінусом. У мене є клітинка з фермами, з величезною кількістю площею під забудову ферм, яку я збираюсь використати. Давай перша ферма. Ось так. Перша є. М-м-м. Не знаю, як дорогами з'єднаю. Так, відкрив ресурси, відкрив дороги. Нехай ось так йде перша дорога. Це додасть нам... О, це половину попиту. Майже половину попиту пшениці перекрило. Так, гаразд. Друга ферма. Так, не витрачаємо, намагаємося не витрачати жодної корисної площі цих ресурсів. Намагаємось. От прикол в тому, що саме намагаємось. Так, друга є. Так, воно або в нас попит збільшився, або воно ще не оновилось. Так, показуй, скільки ми тепер виробляємо. Ну, двадцять дві тонни все ще попит. Окей, будуємо ще. Будуємо ще. Друга є. Покажи виробництво. Та ні, не можу такого, що... В чому ваша проблема? Ти, чому ти не починаєш виробляти? Ні, просто коли перше побудували, там зменшився дефіцит на двадцять тонн. Це дуже дивно. Окей, давайте тоді спочатку ще курок побудую. Якось тут. Ну, скажіть. Хоча б курок порахувати можете? Також чомусь не зменшилось. І дефіцит е- пшениці толком не зменшується. О, дивіться, тепер курки пораховані. Курок порахувала. Пшеницю не хоче порахувати. А, і знову повертається дефіцит. Там зник дефіцит і одразу повертається на місце. І ще з'являється дефіцит деревини тепер. Якого біса, що тут відбувається? Може, унікальні якісь бажання зараз просто забити, це чесно кажучи. Виходить в мінус, виходить в мінус. Гаразд. Зробив курки. Овочі бавовна також виходить в мінус. Овочі і бавовна, окей. Додам овочі бавовну. Ну, овочі. Хоча б ви покажіть мені щось. Щось хороше. Просто дефіцит, просто... О, тепер бачите? Воно додалось, тепер знову віднімається. І я хоча б овочами не вийду назад в дефіцит. Ой, хоча б овочі в плюсі лишились, дякую. Ну і вовна. Ось так. Ой, непогано я тут розширив свої посіви. Ну, вовна. Покажи також щось хоча б. Ой, є. Є, є, є. Давай рахуй. Так, знаєте що? Дивимось. Виробництво. Пшениця вісімсот вісімдесят п'ять тонн. Беру. Додаю ще одне поле пшениці. Є. Ось вісімсот дев'яносто сім. Але саме дефіцит не зменшився. Його більше, ніж на десять тонн ми почали виробляти. Більше, ніж на десять тонн більше. А дефіцит зменшився на декілька тонн.
Ми, типу, одразу з будівництвом збільшимо споживання, тому що, бачите, вже дев'ятсот. Вже чотири тисячі, дві тисячі, що? Ну, зараз воно порахує нормально. Але все одно, типу, дефіцит не зменшується, він просто як... А, це тринадцять тисяч тонн дефіцит. Ось в чому проблема. Це тринадцять тисяч тонн. Не тринадцять тонн дефіцит, а тринадцять тисяч тонн дефіцит. Я з цим нічого не зроблю. <laughs> Типу, ну все, просто приймаємо як факт, що в нас є дефіцит пшениці. Можемо намагатись подолати інші дефіцити, наприклад, курки. Але пшеницю, просто про дефіцит пшениці треба забути назавжди. Ну, типу, тринадцять тисяч. Я не знаю, що має статись, щоб я виробляв тринадцять тисяч курки додатково <laughs> зміг би. Ось так обережно. Обережно вводимо дорогу. Це давай хоча б, скажіть, що я хоча б дефіцит курки перекрию. Так, перекрив. І ще у нас дефіцит деревини. Але деревину можна зробити де завгодно. Я зроблю її тут, просто тому що, а чому б ні? Якщо в мене тут усе одно промисловість, то й тут ще деревина є. Ага, не будую. Воно головне, головне здання не зробило. Знову? А, ні, на цей раз є. Якщо я вже відволікся, то давайте одразу дорогу зроблю. Є. Тепер у нас ще є нормальне виробництво деревини. Ну, зараз подумаю і покажу, що є. А чому? Воно просто посеред дороги зупинились. Ось цей. А, це ремонтники. Все, я думаю, щось, щось не те, щось не так. Так, також я хочу розширити свою промислову зону. Робити це треба поступово, бо якщо робити все <laughs> одночасно, прям сильно розширяти, то воно викликає трафік великий. Само по собі промислово. Ну, як, я не знаю, як це працює, напевно, компаніям тут також вони заїжджають. Будую ось тут вас промислову зону. Розширяємо її. Нехай місця для роботи для неосвічених громадян будуть. Так, старша школа. Де? Де найближча старша школа? Ось тут. Ого. У вас нема старшої школи. Зараз розберемось з цією проблемою. В новому районі її зробимо. У мене якраз вже попит з'являється на все. Так, є. Є, є, є. А, старша школа, ага. Розмріявся нормально тебе побудувати. Давай сюди. Це буде центром нашого нового райончику. Одразу додаю місця, до речі. А, мені здалося, що тут старша школа, тут нема старшої школи. Де? Це коледж. High school. В тебе нема додаткових місць. На. Student capacity. У нас точно буде. Ой, у нас прям буде більше стало. Так, тут буде новий район, тому одразу Elementary School. Також у нас угу, є попит на ще хоча б одну пожежну станцію. На поліцію, я думаю, тут точно з'явиться попит з часом. Ой, сюди поліцію побудувати, давайте тут поліцію. Пожежна станція тут працює. Медицина також є проблеми. Визнаю. Одну будую тут, в новому райончику. Я просто сюди метро підведу. І одну ось тут в старому райончику. Все. Так, тут початкова школа, старша школа, коледж. Тут також буде коледж і Давайте спочатку розширю коледжу кількість місць. Бібліотеку побудую, щоб збільшити шанс. Ой, так. Тобі також штуку, щоб збільшити шанси. Футбольне поле можна старшій школі побудувати, не треба. І університет. Ага, тут фіг побудуєш. Що це якось так будую? І тут унік. Зрозуміло, з розширеною кількість, кількістю місць і збільшеним шансом на закінчення для студентів. Ось так. Це буде такий райончик освітній. Так, тому одразу дивимось. Ага, Subway, Subway, Subway. Можна Subway зробити ось, наприклад, для цього райончику дві станції Subway, одна ось тут, одна ось тут. Наприклад, одну ось сюди, другу сюди. І ось тут зробити. Ні, навіть трохи більше. Скоріш під тебе є. Subway. Лінія Subway, лінія метро. Вона йде сюди. Ні, ти будеш йти не так. Це є. Далі звідси сюди. Звідси сюди. І звідси сюди зможеш в'їхати? Так, воно все з'єднано. А тепер. Зараз воно, напевно, подумає. Що переносимо зупинку сюди. Всі зупинки, які були. Сюди, сюди більше ніхто не їде. Ну і нехай. Тепер тут дві станції метро, тут одна. Тут я, напевно, пущу. Блін, насправді, не, я... Це занадто маленький райончик, щоб прям... Ось це буде занадто маленький райончик, щоб прям метро, ой, щоб прям трамвай пускати. Але автобуси пущу. Ось так. Цей райончик закінчен. Сюди багато хто буде їхати вчитися. Так, також. Одразу. Робимо паркування. Паркування ось тут. Паркування ось тут. І паркування ось тут. Три паркування. Малюємо тут новий district. Зрозуміло, платне паркування, зменшення швидкості і тільки ті, хто працюють, сюди можуть заїжджати або... Хоча, а нащо? Типу, нехай заїжджає хто хоче. Типу, це не буде сильно впливати. Є. Ой, який жах, тут затор. Затор сюди. А затор саме сюди. А мені саме ця дорога і буде використовуватись для заїзду в мій райончик навчальний. Двополосний заїзд, щоб могли розвертатись, роз'їжджатись швидше. А якого біса? Так, встається саме на цьому кільці ми встаємо. Само кільце треба розширити. А навіть так не можна буде. Так, вибираю. Треба зробити нормально, єдиним фрагментом. А то до цього воно якось жахливо було. Так, це має допомогти їм краще розвертатись. А багато хто почав сюди їхати. Ви ж в курсі, що тут я ставлю найдорожче паркування? Вони чисто з інших районів їдуть сюди паркуватись. Мені здається, це може створити в майбутньому проблему, якщо вони просто з інших районів їдуть паркуватись. Що за...
Recent shortages in city supply.
Що за бред? Нащо так робити?
The pub situation.
І тому я ставлю, що це громада закрита.
This has been service.
Щоб вони не їхали сюди чисто паркуватись.
And
Все нормально, затору нема. Я не хочу це робити, але Заселяємо. Ось так, це високе житло. У нас є попит на нього. А навпроти високого житла середнє житло. Все. А, цей райончик зараз захлинеться в заторах. Тому що тут і так у нас проблеми на в'їзді. На двохполосний. Двохполосне кільце. Тут ще, бачите, люди? Дуже сильно зупиняють люди. Що загалом все не так жахливо. Але зараз приїдуть люди, які зараз тут захочуть жити, заселятись. Я сподіваюся, вони на, на метро поїдуть. Так, тепер поїхали. Автобус. Кільцева автобусу. Припустимо звідси. Сюди. Під метро зупинку. Сюди розвернешся. Назад. Сюди і назад під метро. Все, поїхали. Метро зупинка. А саме метро... А, було б прикольно, якщо б я саме метро як зупинку міг використовувати. Ось так, в одному напрямку буду... Ну ти знущаєшся з мене. Нащо ти це робиш? Я можу якось відредагувати це, щоб він... Ти серйозно? А, до речі. Тому що я не з того боку поставив. Ось так. Все. Я сам винен, що він хотів так розвертатись. Все. А, назад ти все одно так будеш повертатись. Тоді треба... А, я ж міг, в мене вже була... Коротше, все. Автобусний шлях готовий. Цей райончик буде забезпечений автобусом. Мені цікаво, Subway. Це яка зупинка? Ого, тут людей ходить, слухайте. Це приємно. Дивіться, скільки тут людей з метро в метро йде. І куди вони всі? Вони всі пішки в інший район? Так там же є метро також. Ось тут є метро, ось тут є метро. Чи ви в університет? Хоча я не бачу, щоб вони прям всі в університет йшли. Вони саме пішки сюди йдуть. Це прикольно. Але це зупиняє... Да, дивіться, наскільки це зупиняє трафік, який в нас їде. Пішоходи. Ех, кляті пішоходи. Так і саме це місце не зупиняє трафік. Окей. Delete, delete, delete. Ну, рано чи пізно я б це б зробив. Давайте одразу двополосний з'їзд, щоб я потім не думав, не намагався його зробити, якось впіхнути, одразу робимо з двохполосним. Одразу поліпшую тебе якось. І робимо кільця одразу середньої ширини. Все вперед. Їдьте. Ну чому ви пішки ходите? Для кого я метро робив? При цьому вони з метро пішки йдуть туди. Вони з метро пішки йдуть сюди, хоча у вас ось тут є метро. І ось тут є метро. І у вас поруч дві зупинки метро. Тут ви ходите в метро? Чому тут ви не так користуєтесь, так активно не користуєтесь метро? Тут вони взагалі відчуття, що не користуються. Так, а де друга моя зупинка? З цього боку також має бути десь. Ось вона. Також вони тут не користуються так активно метро. І метро потрібно саме ось тут. Тут вони куди активніше користуються ним, що дивно. А чому? Та й нехай. Якщо проти, користуйтесь метро. Я тільки за, користуйтесь метро. Метро — це наше життя. Метро, користуйтесь метро. Мені... Я хочу офіси будувати. Чому вони збільшують попит на, на промисловість, але не на офіси? Так ще трохи клітинок, я зможу хімічний завод побудувати. сто будівель п'ятого рівня промислових. Також зможу світкон. Коротше. І переробку, переробку нафти це десять тисяч. Технічний університет треба. А в мене не технічний?
О! Ого! А я хочу технічний університет. Я тут побудую, ось тут потім побудую технічний університет. А не звичайно. Ого! У нас тут затор, який їде сюди. А, ага. А, я тут світлофори лишив. Після побудови розв'язки я тут вам лишив світлофори. Я молодець. А також, я думаю, це саме те місце, де треба трьохполосно будувати. Як мінімум, щоб ми, вони могли проїжджати далі спокійно собі. І на розв'язку заїжджати, і далі проїжджати. Блін, тут пішохідний потік заважає, вони прям дуже сильно зупиняють трафік. Блін, я ненавиджу, коли... Я в житті ненавиджу, коли нема е, пішохідних переходів. І тут я зараз збираюсь прибрати пішохідні переходи. Чому я тут не можу прибрати? Раз це дивно, що з одного боку можу прибрати, з іншого ні, все. Не можна. Тут не можна ходити. Я прибираю все. Заборонено ходити. Я забороняю ходити. Це бред, ну ні. Я чомусь не можу прибрати. Ось так, ось так поприбирав. І з цього боку також прибираю все. На інший бік дороги ви не перейдете. Ті, хто вже там, ви в пастці. Вітаю. Ну, вони ж все одно будуть перебігати. Тут є така механіка, вони все одно будуть перебігати, якщо їм прям дуже треба. В чому ваша проблема? Окей, ти. Куди ти йдеш? Ти що? Вони йдуть пішки на метро. Вам же ближче сюди або сюди. А що ви ж так сюди йдете? Мені здається, тебе навпаки треба в однополосну перевести, щоб ти не зупиняв трафік головної дороги. Щоб сам заїзд однополосний. М-м, ти не розділяєшся на заїзди. Коротше, нехай. Тут також розв'язку б зробити. Ні, так, коли я зробив однополосну, це стало краще трохи. Коротше, з цим всім будемо розбиратись в наступному відео. Це такий освітній райончик. Слухайте, прикол в тому, що тут навіть автобусами користуються. Типу, я ось ця автобусна лінія, думав, вона майже без користувачів буде, але ні, вони виходять з метро і йдуть. Давайте, знаєте що? Ось де не треба, вони пішохідні переходи будують, а де треба, вони не будують. Ось тут у вас пішохідний перехід, можете ходити на зупинку. Ну, типу, щоб вам зручно було. Просто беріть, переходьте дорогу, йдіть на зупинку. Так само пішохідний перехід ось тут навпроти старшої школи, прямо навпроти середньої, і унік, прямо навпроти уніка, щоб зручно було ходити. Тут так само, поруч з зупинками. Вітаю, можете ходити сюди. Все встало. Коротше, все, будемо зав- вже завтра дивитись і виправляти це все. Поки що ж я вам дякую за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі також не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!